Робити брикети в домашніх умовах ви можете легко за допомогою тирси, щепи, листя, соломи, трави, торфу, гною, зернових відходів, додаючи картон або клей ПВА. І все вам допоможуть пресарні, якими ще користуватися даним пресом. Відкрили. Буду показувати на прикладі тирси. Засипаємо. Дивіться, не потрібно рукою задавлювати чим більше матеріалу, сир'я цього. Тут, в принципі, ось такий черпачок лазить, ми чисто поправляємо, аби воно по краєшку розійшлось. Так наклали, ось так, бачите? Чисто, щоб, во, повна форма була. Все, більше нічого не потрібно. Потім ми беремо, направили. Є. І починаємо вижимати. Текла. Все, відпускаємо, чуть приподняли. Щоб відкриваємо кришку, правили, до кінця віджали. Все.